Добре.
Так. Угу.
Надія Олександрівна, прийшов, по-перше, показати цю систему, котру ми встановили. Тут ми виконали оперативне втручання з приводу нетримання сечі напруги. Це часта патологія е, у жінок, котра буває після пологів, після важкої фізичної роботи і так далі. І так далі. От дивіться, що це не, не так все просто.
Угу.
От одна ця система, вона одноразова і вона використовується з допоміжними е, інструментами, котрі, за допомогою яких відбувається встановлення цього T V T-слінга.
Угу.
І це дуже важливо, щоб е, було все зроблено так, як має бути, тоді буде хороший результат.
Зрозуміло.
Це е, система Швейцарія, здається, її виробляє. Це, ну, одна з кращих на ринку, котра на сьогоднішній день представлена. От ми вчора виконали вам втручання, ви сьогодні вже самі сечились, правильно?
Так, так.
Відбулось сечовиділення.
Так, все виділося.
Як ви себе почуваєте, скажіть?
Е, на даний час гарно почуваю. І сечовиділення з першого разу трошки м, там підпалювало, з другого разу все було ідеально.
Угу.
Все, все, так, все нормально.
Супер. А звідки ви до нас приїхали? З, з Латвії чи звідки?
З Литви.
З Литви.
На даний час я мешкаю в Литві.
Угу. А знайшли нас як?
Е, Ну, в пошукову строчку вбила е, нетримання сечі і методи е, як корекції, так, і, і клініки, які займаються цими, ну, проводять ці методи корекції.
Угу. Корекції. Угу.
І декілька клінік. Я всі передивилась і я зупинилась на клініці Біляка, так як були гарні відгуки про лікаря, і про клініку, і про персонал. Ну, вирішила звернутися. І на даний час не жалію.
Ми виправдали ваші очікування.
Так, так, ви оправдали всі мої очікування.
<laughs> Дякуємо.
Гарний персонал професійний, гарні умови, зручно все, гарні лікарі. М, Додому їду з гарним настроєм.
Дякуємо. Нам дуже приємно, що ви обрали нашу клініку. Ми давно цим займаємося, ми спеціалізуємось на цих операціях. Взагалі, на... клініка наша – це клініка оперативних втручань. Ми спеціалізуємося на операціях. Це лапароскопічні, ендоскопічні і малотравматичні оперативні втручання в хірургії, урології і гінекології. І це, що ми виконали, це входить в наш, наш об'єм тих операцій, які ми робимо часто.
Тож, я радий, що ми допомогли вам, що ми вирішили вашу проблему. Бажаємо вам міцного здоров'я, не хворіти, і щоб це була остання операція, яку вам виконали.
Дякую. Дякую. Навзаєм.
Спасибі. На все добре. А для наших глядачів ще раз покажемо систему, котра встановлюється і котра дає дев'яносто вісім відсотків позитивного результату. Це дуже хороший показник в медицині. Тож, не хворійте, а якщо, не дай Бог, захворіли, лікуйтесь сучасними методиками у професіоналів. Дякуємо вам.